Добрий день, мої любі діти! Сьогодні до нас прийде гість. А хто, ви дізнаєтесь, послухаючи віршик. Мишка в нірку поспішала, мишка нірку прикрашала. Наносила в нірку зілля, нині в мишки новосілля. А ось і вона. Пі-пі-пі-пі-пі. Добрий день, мишка. Добрий день. Мишка, а чому ти така зажурена? До мене прийдуть гості, а пригостити їх нічим. Не журися, мишка, ми тобі допоможемо. Подивись, мишка, які в нас є овочі. Зараз ми викладемо їх на тарілку. Дітки, подивіться, що це за овоч? Так, це перчик. А якого він кольору? Молодці, червоного. Покладемо його на тарілку. А що це в нас? Огірок. А якого він кольору? Так, зелений. Його теж на тарілку. А що це за овоч? Так, це цибулька. Покладемо її теж на тарілку. А що це в мене? Капуста. А якого кольору капуста? Теж зеленого, як огірок. Її теж на тарілку. А оце що в мене? Так, це помідор. А якого він кольору? Червоний. Молодці, малята, його теж на тарілку. Мишка, тепер тебе є чим пригостити гостей. Мишка більш не сумна. В неї є чим пригостити гостей. Вона вам каже дякує, обіщає прийти ще. Каже вам до побачення. До побачення, мої маленькі, до нових зустрічей!